А ви знали, що усі наші дії в нашому житті, вони вмотивовані любов'ю або її нестачею? Коли в нас існує якийсь дефіцит любові, якась частинка нашої душі десь не відчула якоїсь підтримки, можливо, це було в дитинстві, відчула якесь засудження, сформулювались якісь упередження під впливом якихось ситуацій. І це відклалося у вас, і ви не відчуваєте там любові, ви хочете її взяти. Ви хочете її взяти, але іноді а, не дуже хорошим способом, да? Через претензії, якісь очікування, образи, критикування. Так ви намагаєтеся взяти цю любов. Я раджу вам знайти цю прогалинку і заповнити її такою любов'ю і максимальною підтримкою. Ви можете це зробити, бо хто як не ти можеш це налагодити в собі і дати їй собі цю любов. І ви подивитеся, як почне змінюватися ваш світ, як налагодяться усі стосунки з батьками, можливо, з дружиною, чоловіком, якщо у вас щось там не клеїться. У середовищі ви знайдете свою реалізацію. У вас все буде відіграватися по-іншому. Бо коли ми не тільки беремо щось, да, там від цього світу, але і віддаємо з великою любов'ю, робимо це з такою любов'ю, наше життя, воно починає відіграватися зовсім по-іншому. Життя надає тобі взаєм більше любові. Я бажаю тобі дуже багато любові в твоєму житті. Обіймаю тебе. З тобою була Дар'я Квітка. На зв'язку.